Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо малювати портрет Святого Миколая. Я собі зробила тут такий ескіз. Зараз покажу вам, як його намалювати легко, дуже легко. Дивіться, основне у нас це голова. І оцей такий священичий головний убір, тому що Святий Миколай був священником. І одяг у нього теж як у священника. Отже, ми починаємо з голови, а саме з оцієї лінії, яка розділяє голову, обличчя і шапку. Не шапку, не знаю, що це. Значить, ми проводимо лінію. Вона може бути рівною, у мене вона трошки нахилена, навскосяк. Дивіться, я провела лінію, але насправді вона мені потрібна така півкругла. Не рівна, а півкругла, тому що обличчя, голова у нас круглі, правда? Провели лінію, зробили такі дужечки, закруточки. Тепер вгору маленька така дужечка, і тут така маленька дужечка, і з'єднали. З'єднали, з'єднали. Є. Це у нас оця штучка. Тепер малюємо верх цього головного убору. Робимо більшу дужечку, більшу дужечку. Дивіться, вона десь в мене два, а може і в три рази вища, ніж оця, ширша, тобто. Трошки скривила, так зроблю. Я веду олівцем темно, так щільно, щоб вам було видно, а ви старайтесь дуже легенько, так, щоб олівець ледь-ледь торкався, добре? Так, я роблю так, щоб вам було видно. Є. Тут посередині ми робимо хрест. От. Таким робимо його ширшим, не тоненьким. І тут можна буде прикрасити його потім якось, цей головний убір. Тепер найцікавіше – обличчя. Дивіться, от від хреста, це наша буде середня лінія голови. Це значить, що звідси сюди і звідси сюди однакова відстань. Можемо його поміряти. Кінчик олівця до центру, пальчиками затиснули де край і поміряли. Бачите, в мене одинаково. Тепер малюємо саме обличчя, відмальовуємо. Вниз лінія, вниз лінія. Робимо тут такий прямокутник. Прямокутник. Скруглюємо йому краєчок, скруглюємо йому краєчок. Може, навіть тут чуть-чуть так теж підкруглити, бо голова ж теж кругла, правда? І зайве одразу витираємо, щоб воно нас не збивало. Центральну лінію голови залишаємо, ми будемо робити інші речі. Є. Тепер робимо бороду. Борода в нас розпочинається отут і отут. Отут собі такий широкий. Показуємо, куди вона має прийти. Тут теж робимо такий широкий. І тут. Тепер з'єднуємо.
Так. Так, дивіться, борода — це така річ, що як не намалюєш, буде правильно, бо борода росте по-різному, а яка вона там у Миколая, ніхто не знає, бо ніхто його не бачив, бо він приходить вночі, коли дітки сплять. Так, борода є. Тепер давайте вуса. Трошечки від місця відступаємо від бороди і малюємо такий горбочок. Оп! Тепер вгору, вгору, щоб наш Миколай посміхався. Тепер дивіться, от з цього місця сюди оп, оп. Тільки дивіться, щоб отут був проміжок. Бачите, тут ширше, гарніше. Так, чуть-чуть. О. Зразу зайве можемо повитирати. О, витирати. Така в нас буде борода. Так, тепер дивіться, очі в нас на середині голови. Ми отут ділимо цей проміжок на половинку. І отут ми теж ділимо на 5 частинок. Це одна частинка, друга, третя, четверта, п'ята. Обличчя — це як математика, тут все пораховано. Ну, якщо вам важко рахувати, то малюйте просто два ока. Верхня дужечка, верхня дужечка. Дивіться, щоб вони були однакової висоти. Нижня дужечка, нижня дужечка. Теж дивіться, щоб вони були однакової висоти. Дивіться, це не побудова така художня та правильна, анатомічно правильна. Це скоріше такий літературний, ілюстративний образ. Правильно? Тому ми можемо собі дозволити малювати зразу ці очі як рибки. По правилах ми б мали починати із кулі. Ну, спростимо собі роботу. Тепер дивіться, малюємо зрачки. Спочатку не зрачки, а райдужки. Кружечок, який виходить за лінію верхньої повіки. І тут теж виходить. І бачите, він в мене навіть виходить за цю центральну лінію. І тепер самий цей зрачок чорний, так? Чорний зрачок. Є. Так, тут вже зайве можна витирати оцю лінію очей, вона нам не потрібна. І оце, що виходить за лінію повіки, теж ми витираємо. От, бачите, відразу наш погляд став таким задумливим. Так? Додамо носик, відпускаємо трошки місця, тут десь на середині очей, плюс-мінус, малюємо такий маленький трикутничок. Знову ж таки, це не анатомічна побудова носа, це ілюстративна ілюстрація. Щоб ви мені там не казали, що ніс не такий насправді. Я знаю, який ніс. Витираємо цю лінію, вона нам теж вже не потрібна. І тут додаємо маленькі брови. Не робіть дуже великі, бо він буде здаватися сердитим. А Миколай не сердитий, він добрий, бо він любить діток. Правда? У мене вийшов якийсь трохи сердитий. Можна йому ж трохи вуса підкрутити, щоб був добріший.
Так, тепер давайте йому зробимо костюм. Плечі. Вниз, тільки не рівну лінію, а півкругом вниз. І тут теж під кругом вниз. Тепер будемо малювати оці ризи. Дивіться, одяг завжди трошки виступає, тому ми малюємо над тілом. Тут такий оп, ніби він виступає. Бачите? Десь до центру доходимо і вниз. Вниз ця риза. Так. І тут теж так само сюди і сюди. Тут ці ризи можна чимось прикрасити. У мене будуть такі хрести. Тут теж хрест худенькі. Так, ви можете придумати якісь свої прикраси. Оцю лінію витираємо, нам її не видно, лінію плеча. Так. Ось, Миколай вже майже готовий у нас. Давайте ми зробимо ще цей німб, бо він у нас святий, а святих, як правило, малюють з німбом. Це ми малюємо круг, круг його голови. І правильно, щоб цей круг ми малювали аж сюди. Інакше, бачили, у мене виходить трохи криво. А як я вже зробила цілий, то вже стало рівніше. Зайве витираємо. Поправлю цю лінію рис. І хрестів теж. Так. Зайве витираємо. В принципі, наш малюнок готовий. Можна ще додати якісь зірочки. Я люблю зірочки вифлеємські, трикутні, але якщо вам більше подобаються класичні прямокутні, можете прямокутні малювати, то й п'ятикутні. Можна просто цяточки. А ще знаєте, що можна намалювати на задньому плані? Місто. Він же ж у нас ходить вночі до діток, приходить, то можна намалювати такі будинки десь там вдалині, вікна, які світяться. О, така в мене задумка. Такий менший будиночок, може він просто далі. Може там десь видно якусь церкву. Купол, так? Тут ще якийсь будинок. І там ще може бути будинок. Багатоповерхівка. І з цієї сторони, якщо тут вже є, то й тут теж обов'язково потрібно щось додати. Тільки старайтеся, щоб вони всі були різного розміру, бо як всі будуть одинакові, то так трохи дивно. Так. Ось. Все, побудова нашого Миколая готова. Тепер його потрібно розмалювати і прикрасити. Я, наприклад, можу додати тут троянду. Кажуть, що Миколая прийнято зображувати з трояндами.
Листочки. Не знаю, наскільки це теологічно правильно, але це ілюстрація і ваше бачення цього святого. Ви можете намалювати, що захочете і якими захочете кольорами. Згодні? Смужечки дістану. Так, я розфарбовувати не буду, щоб не збивати вас своїми кольорами. Тільки, будь ласка, обличчя робіть йому світло-рожевим, ну, не зеленим. Бо це трошки так дивно. Угу. Успіхів!